Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Lviv завалило снігом. За добу випало більше, ніж місячна норма. Прибиральники працюють цілодобово, однак не встигають за стихією.
Львів замело. Десятки трамваїв утворили величезний корок, бо зійшли з рейс. Автомобілісти мусять об'їжджати по тротуарах, а люди спізнюються на роботу.
Порівняно законний спосіб обману. У львів'ян видурюють гроші, обіцяючи дати кредит.
Пастка для клієнтів – ось цей договір. Він написаний складними словами і дуже дрібним шрифтом, тож люди його просто не читають.
Освіта без телефону та інтернету. Казначейство затримало оплату зв'язку. Укртелеком почав відключати школи.
Поза зоною досяжності. Фактично від початку року школи одного з районів Львова відрізані від телефонного зв'язку та інтернету.
Вітаю, в ефірі наш репортер. Новини п'ятниці 15 березня. Потужний снігопад вразив міський транспорт. Найбільше постраждали трамваї. Лише сьогодні зранку 6 вагонів зійшли із колії. Зупинився рух на вулицях Руській, Бандери і Городоцькій. Найгірша ситуація була на Замарстинівській. У цілому місті люди годинами чекали на маршрутки і врешті змушені були йти пішки. Про міський транспорт під сніговою атакою далі у сюжеті.
На вулиці Замарстинівській у нерухомій колоні 15 трамваїв. Затор утворився через перший вагон, який уже друге за день зійшов з рейок.
На Гайдамацькій зійшла з рейок, поставили, аварійна приїхала і знову зійшла з рейок.
А чому?
Тому що дороги забиті, ніхто не чистить.
На початку дня на маршрути виїхали 57 трамваїв. Вже до обіду 20 з них тягачами повернули у депо, а 12 вагонів продовжували стояти у заторі.
По-перше, всюди рух перекритий, стоять несправні вагони. Колія забита, трамвай просто не може їхати. Мотори висять і починають крутити, горіти трамваї.
На відміну від колійного транспорту, автомобілі могли хоч якось пересуватись. Аби оминути корок, виїжджали на хідники.
Я взагалі їду з Левандівки вже третю годину.
Допоки водії самотужки розчищали собі шлях, пішоходи жартували, лопата не завадила б і їм.
Та додому, на роботу годі попасти.
Ну, та спіздно на роботу, що трамвай стоять вперед, ноги.
Водії маршруток фізично не могли дотримуватися графіку руху. Лише з АТП номер 1 не зміг виїхати кожен четвертий автобус.
Дуже мало автобусів виїхало на лінію. У нас такі довгі автобуси є, гармошки. І ще 5 гармошок має бути на лінії, вони сьогодні не виїхали взагалі з парку, бо тому що неможливо їздити.
Сильні снігопади синоптики обіцяють і завтра, тож трамваїв на вулицях майже не буде. А як працюватиме інший транспорт, залежить від погоди і стану доріг.
Марта Когут, Юрій Герасимов, наш репортер.
Сипле без упину у Львові сніжити не перестає ще від учора. Комунальники працюють у посиленому режимі. Із ночі на дороги вивели 133 одиниці техніки. Але і її, кажуть, не вистачає.
Четвер, 9:30 вечора. Пані Марія прибирає біля пам'ятника Міцкевичу. Лопати з рук не випускає від ранку. Коли закінчиться її робочий день, навіть не береться сказати. А от наступний почнеться о 5 ранку.
Як нам може ще працювати? Бачите, що снігу скільки тяжко, нелегко.
Якщо тротуари намагаються прибирати вручну, то відповідальність за дороги лежить на техніці. Снігопідмітальні машини взялись за роботу близько 9 вечора. На маршрут виїхали одразу всі 4 ЗІЛи, які обслуговують Галицький район. Пан Іван працює з технікою вже 30 років.
Де є сніг, там замітаємо, де снігу немає, не замітаємо. О. Бачите, машина за машину їздить, підкидає. Все.
Програма «Мінімум» для снігоприбиральників – об'їхати центральну частину міста.
В першу чергу ми маємо прибрати магістральні вулиці, де ходить автомобільний транспорт, рух пасажирів, а потім другорядну чергу, де міжквартальні вулиці.
А от машини, які розкидають пісок, виїжджають під ранок. Тож нам на очі трапилась лише одна. Сніжити не припиняє і у п'ятницю. Комунальники хоч і працюють з усіх сил, але з природною стихією впоратись не можуть. Забрати сніг не встигає й техніка. Зночі у місті працює 133 машини.
З них то, що можна побачити безпосередньо на вулицях, це є 8 грейдерів, це є 32 піскорозкидувачі і 29 підмітальних машин в залежності від районів.
Але цього недостатньо. За оцінкою Олега Синютки, Львову треба ще 50 одиниць. Пан Ігор за кермом трактора з 4 ранку. За 8 годин вже об'їздив весь Галицький район.
Сніг падає, ради не даємо. І все. Що найтяжче? Та люди ходять, мішають, та все тяжче, і машини мішають. І сніг мокрий, тяжкий, буксує техніка, не стягує.
Комунальники на роботу виходитимуть впродовж цілої доби аж до ранку.
Нас піднімають, щоб ми постійно згортали сніг. А працюємо хто з четвертої, хто з третьої, хто з п'ятої, з півп'ятої.
То вже 4:30 вже пізно, то вже треба скоріше, там такий сніг.
Ну.
Ой, а.
Ну от бачите, яка година, ми ще на вулиці. Пішли трошки погрілися і виходимо далі чистити території.
На наступний ранок, субота і відповідно на неділя, ми повністю плануємо привести місто до нормального стану і забезпечити на 100% без утруднень рух пішоходів і транспорту.
За прогнозом синоптиків, на вихідних снігопад зупиниться, натомість буде холодно. Температура впаде до 16 градусів морозу. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, наш репортер.
Попри снігопади та хурделиці у навколишніх селах життя не зупинилося. Дітлахи відвідують школи та дитсадки, дорослі дістаються місць праці, пенсіонери ходять до банків і крамниць. Усі нарікають на владу, шукають винних, однак окремі селяни у такій негоді вбачають і позитиви.
Селяни кажуть, у таку погоду, мовляв, добрий господар пса на вулицю не вижене. Однак самі вимушені полишати оселі, аби вирішити усілякі справи. Дітлахи села Мшани зазвичай дістаються до школи маршруткою, бо необхідно долати до 3 кілометрів. Сьогодні їм вкрай важко.
Та в таку погоду ходити погано до школи, але мус був, навчатися треба. Але як нема маршрутки, то трошки важко, так є маршрутка. Ну але так мусимо йти якось, пробираємося.
Скільки так?
Та хвилин треба, півгодини треба йти як мінімум до школи. А ще в таку погоду то затягується трошки.
Увечері зранку та впродовж дня селяни не полишають лопат. Усе розчищують доріжки від хати до вулиці, вбиральні та стайні.
Та позаносило страшне до туалету, годі було зайти навіть, то страшне. Дай до пса буде до вольєру.
У звичайні дні біля сільської ради гамірно. Сьогодні зранку ні душі. Бухгалтер розкидає сніг, паспортист як служба підтримки. Кажуть, людей нині буде мало.
Я би не йшла, наприклад. <laughs> Ну, говорю, це як є. В таку погоду хто там піде. Хіба, може, там конче комусь треба, чи смерть зареєструвати, або дитину зареєструвати народжену, а так не думаю.
До місцевої крамниці хліб та продукти привезли вчасно. Щоправда, водій лютує, спалив 5 літрів бензину, а з кучугур самотужки виїхати не годен.
Так, годину. І що? Отак. Та нічого, нема ні людей, нічого нема.
Не можете?
Ні виїхати ніяк.
У крамниці, як завше, людно. Пенсіонери переповідають, як долали снігові замети, аби купити буханець хліба.
Я ледве дійшла, треба було підйомного крана, щоб мене трохи потягнув. Якби не сусідський хлопець, я була не вилізла з городу.
Інші згадують депутатів, біса та шукають вихід з лабіринту.
Пробуйте, я єлі прийшла, отак, а через город, через поле навіть не можу перейти. Їх є все, воно їх вибирай, ну голосуй за них. А вони ні чорта не роблять для того народу, бідного, нещасного. Вона й не знає, куди йти.
Попри хурделицю, дитячий садок працює. Однак з 50 вихованців у закладі сьогодні лише 10 малюків.
Якби ходили маршрутки, то би, звичайно, більше було дітей, бо батьки.
Місцева школа на третину пуста. Вчителі хвилюються за кожного учня.
Класні керівники зв'яжуться з батьками і з кожним індивідуально і зателефонують, чи дитина благополучно добралася додому після уроків.
У природи немає негоди. Попри всі труднощі, селяни хочуть, аби сніг залишався якомога довше, бо тоді їм до цивілізації легше потрапити.
Селяни потерпають від снігопадів, але, кажуть, є один плюс – дорога зараз набагато краща до села.
Бо як тільки почнеться відлига, до Сибіру легше буде дістатися, ніж до Мшан, жартують місцеві. Дорога перетвориться на суцільне багно. А ще така погода до вподоби свійським тваринам, зокрема вівцям.
Вони 30 градусів утримують нормально. Їм гірше слякоть. А якщо зимно, вони себе нормально чують. Дай їй файно їсти. Ну, то, що правду і воно живе, нормально.
Утім, вже з понеділка потепліє, обіцяють синоптики. Усе почне танути, і до Львова місцевим можна буде доїхати лише електричкою або ж трактором. Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий, наш репортер.
Заробили на довірі. До редакції нашого репортера звернулися клієнти кредитної спілки «Банк Платинум». Люди вважають себе жертвами шахраїв. Вони хотіли отримати кредит, однак жодних коштів їм так і не виплатили. Ба більше, кожен клієнт за кредитні послуги мусив заплатити грошовий внесок. Тож люди витягували із гаманців тисячі гривень, однак досі коштів ніхто не повернув. Як кредитна спілка втратила кредит довіри? Далі у сюжеті.
Зараз пані Стефанія чекає найдорожчу людину у житті. А ось і вона – це єдина донька. У неї рак щитовидної залози.
Я вночі спати не можу, мені погано, мене дусить дуже сильно, давить. Ну, такий тривожний стан дуже. Перший раз мені робили у 2001-му операцію, а потім в мене стався те, що в мене дідусь помер, і в мене стався рецидив. І зараз знову треба оперувати. На це потрібні кошти.
Ціна життя Марії – 25 тисяч гривень. Тож її мати почала шукати гроші і натрапила на ось це оголошення. Кредит без відсотків. На радощах жінка одразу ж зателефонувала за вказаним номером. Їй сказали, щоб взяти кредит, потрібно спершу заплатити.
То вони сказали, от ви зараз оплатите перший внесок, і через до 3 годин ви получите, ми скажемо, в який банк іти, вам прийде смс, ви получите ці кошти. Ну, я їх попиталася, кажу, дівчата, щоб вони обманювали, бо видите, що таке, я їх така, не переживайте, все буде добре, до 3 годин ви получите це.
Тож жінка без жодних вагань заплатила перший внесок – 9 тисяч гривень. Та повідомлення про омріяний кредит їй так і не прийшло. Хотіла взяти позику жінка в кредитній спілці «Банк Платинум». Її офіс на вулиці Любінській. Сюди пускають лише за попереднім записом. На вході стоїть охоронець. Такі заходи безпеки не даремні. В інтернеті з'явились цілі форуми обшахрованих кредитною спілкою людей майже зі всіх міст України.
Весь день прождал, денег не было. На следующий день начал их вызванивать, они мне целый день меня уверяют: ждите, ждите, деньги будут, 100%, то есть обещают, что вот сегодня деньги будут. Но меня этот второй день мучительных ожиданий немножко как бы напряг. Я вечером пришел домой, открыл интернет, пробил их название и увидел, что Таких ожидающих, как я, то есть в Украине очень много людей.
Олександр з Києва теж прочитав в газеті «Стабільно, надійно, чесно» і теж потрапив на гачок. Хотів взяти у кредит 60 тисяч гривень. Спочатку думав, що прийшов у банк, однак згодом виявилось, слово написане великими літерами – абревіатура.
Банк у них вот звучит, у них, ну, там есть после каждой буквы еще точечки. То есть, когда эти точечки у них на подписании я увидел и говорю, вот что это за точка после слова, ну, в слове банк после каждой буквы стоит точка. Они мне говорят, что это расшифровывается как більш актуально, ніж кредит.
І така абревіатура не випадковість, адже слово «банк» викликає довіру. Та коли вже Олександр зрозумів, що його дурять, написав листа до Харкова, де є головний офіс фірми. Наших журналістів тут зустріло дві жінки, однак спілкуватись не захотіли. Натомість дали телефон начальника служби безпеки фірми.
Очень много людей, которые не выполняют условия договора. Очень много таких людей. 90%. Есть люди, которые расторгают договор раньше времени и не получают, а потом жалуются. Есть люди-мошенники, которые заключают договор, хотят обманным путем получить денежные средства. Есть, ну, много людей, которые, как бы, вы знаете, как бы, очень нечестные, как бы, народ.
Якраз договір і є капканом для клієнтів. Маленький шрифт, складна термінологія. Люди, як правило, не читають двох найважливіших пунктів. Так званий кредит насправді лише премія, яку кредитна спілка дає обраним клієнтам. Ще один непомітний пункт – учасник договору зобов'язаний не одноразово, а кожного місяця сплатити спілці грошовий внесок. Про ці умови нікого не попереджають, а якщо людина їх не виконує, це стає приводом для спілки не дати вкладнику обіцяні гроші. Тож обман довести вкрай важко.
Опоненти, тобто представники кредитної установи, обов'язково поставлять питання в суді, що клієнт мав можливість ознайомитись з договором, де все розписано, і якщо він або неуважно його прочитав, або взагалі не читав, то фактично він не має підстав стягувати відшкодування збитків.
Єдиний вихід – писати заяву у міліцію. Якщо відкриють кримінальне провадження і клієнта банку визнають потерпілим, він має право звернутися із позовом про відшкодування коштів. Так зробила і пані Стефанія, і пан Олександр. Щоправда, чи вдасться їм отримати свої гроші назад, вони не знають. Христина Шевченко, Олег Кухар, Юрій Задвірний, наш репортер.
Здорова жінка, щаслива мама. Під таким гаслом цього тижня стартувала акція з профілактики онкозахворювань молочної залози у жінок. Кожна охоча мешканка Львівщини може пройти обстеження до 12 квітня.
Ірина про акцію довідалась із повідомлення, яке отримала на електронну пошту. Аби пройти обстеження, вона просто зайшла на сайт MAM.UA та зареєструвалась.
Я думаю, що дуже потрібно, бо дуже часто жінки не наважуються самі піти і дізнатися про стан свого здоров'я. А коли є така акція, яка спонукає цьому, то зразу з більшою охотою жінка йде на таке.
Медики кажуть, рак молочних залоз – це одне з найпоширеніших онкозахворювань у жінок. Аби його попередити, потрібно принаймні раз на півроку відвідувати лікаря.
Ми проводимо безкоштовно ультрасонографічне обстеження молочних залоз, то, що в народі називають УЗД молочних залоз. Чому саме УЗД? Воно має переваги по відношенню до ставшої вже класичної мамографії або рентгену молочних залоз. І основна перевага, то, по-перше, що УЗД можна робити в будь-якому віці, на відміну від рентгену, коли можна робити лише після 35 років.
Для того, щоб прийняти участь в акції «Здорові жінки, щасливі мами», необхідно просто зайти на сайт Mom.ua, зайти на сторіночку акції. Це можна зробити через головне меню або з головної сторінки, і обрати для себе в календарі підходящий час, день, і просто записатись, ввести своє прізвище, ім'я і номер телефону. Більше нічого не потрібно. З клініки потім вам передзвонять, підтвердять запис і, будь ласка.
Організували акцію «Ротарі Клуб Львів Центр» та клініка Юрія Тітовця «Медичний центр Простір». Обстежитися закликають усіх жінок віком від 18 до 35 років. Акція є безкоштовною і триває до 12 квітня. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир, наш репортер.
Християни східного обряду готуються до Великого посту. Він розпочинається вже у понеділок і триватиме 40 днів. Тривалість найважливішого посту у році є не випадковою. Вона символізує 40-денне перебування Ісуса Христа у пустелі і 40-річні мандри ізраїльського народу у пошуках землі обітованої. Священники закликають вірних у час посту утриматися від гучних забав, а також більше уваги приділяти молитві. Великий піст – це час покути, який готує християн до святкування одного із найбільших свят у році – Воскресіння Господнього. Цьогоріч Пасха припадає на 5 травня. Найважливішим періодом у час Великоднього посту є Страсний тиждень. У ці останні 7 днів перед Великоднем згадують таємну вечерю, страждання, розп'яття та поховання Ісуса Христа.
Страсний тиждень, він є кульмінаційним моментом посту, але для нас, для християнина, справді піст би мав пролягати через три основні моменти. Це є молитва, піст і милостиня. Ось. Якщо ми відмовляємося від їжі, ми би мали заощадити ті кошти і потім поділитися з біднішими від нас.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі наші традиційні рубрики, а мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Він зазвичай мовчав, за нього говорили його фотографії. Так про Йонаса Кальвеліса розповідають самі ж литовці. В етнографічному музеї його виставка. Він помер більш як чверть століття тому, проте майстерність Кальвеліса у фотографії плекають ще й досі. Через свою закритість Йонаса не відносили до школи литовської фотографії. Проте у 70-х роках на піку його слави митця таки зарахували до спілки фотохудожників.
Він не був в фавориті, фаворі в ті часи, хоч він був визнаний як майстер. Але якихось спеціальних нагород чи спеціальних регалій в свій час він не отримав.
Йонас став фотографувати ще в юності, а вже у 50-х працював в Каунанському проектному інституті водного господарства фотографом. Згодом очолив їхню фотолабораторію. Він найякісніше роздруковував світлини. Цей цикл – його дюни.
Пісок – это...
Пісок – це важливо, бо всі говорять, що все як пісок, біжить. А ще цей фотохудожник робив фотографії лісу.
Навіть досі відомі митці користуються порадами Кальвеліса і його таємничою фотолабораторією.
Він це показує як графіку, як роботи графіки. Тобто, і саме найцікавіше, це, що це все ж таки його друк і його ставлення до друку. Тобто, що це не передруки.
У роботах митця присутні напівтіні та найдрібніші деталі. Оксана Снишин, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Якщо любов, то безмежна.
Якщо подарунки, то великі.
Даруйте коханим більше домашнього затишку.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими, меблі.
Все для дому. Три слони.
Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Наш спорт до вашої уваги, вітаю! За досвідом та майстерністю знову до Львова. Вдосконалювати мистецтво айкідо до нас приїхали поляки. Спільно з українськими майстрами східних єдиноборств іноземці займатимуться упродовж 3 днів. Під час відкритих занять вивчать нові прийоми, техніку та стратегію. Викладають і дорослим, і малим вже досвідчені майстри з усіх міст України. Принаймні, прийти та повчитись на семінар може кожен охочий. Такі методично-практичні семінари влаштовують уже не вперше. Гості із-за кордону приїздять до нас із 2003 року.
Є цікаві напрацювання з дітьми. Ми беремо. У нас є свої напрацювання роботи з дітьми і підлітками. Ми теж даємо. У нас є, наприклад, досвід старовинних навчання старовинних японських бойових мистецтв, таких як дайто-рю айкідзюдзюцу. І, зрештою, ми з задоволенням з ними ділимось, тому що у них такого досвіду, наприклад, немає.
Вона займається спортом усе своє довге життя, тому що без нього вже й не уявляє, як можна жити. Саме заняття фізкультурою допомагають львів'янці Ніні Голуб постійно бути в гуморі і в формі. Людина, яка ледь не щомісяця завойовує медалі у всьому світі, у рубриці «Народжені перемагати».
Жінка, яка дасть фору навіть молодим. Спортсменка, яка пробігла декілька десятків марафонів та завоювала не одне світове золото. У свої 70 років Ніна Голуб продовжує активно тренуватись та змагатись.
Ну, особливо я, може, кожен день і не бігаю, але команда наша бігає майже кожен день. От, і, як правило, виходять до цієї квартири, де в нас є база, передягаються там і біжать мінімум 10-15 кілометрів.
Короткі дистанції – це не для неї. Опісля активної зарядки вона може пробігти не один кілометр. За її наполегливість, активність та людську щирість вона заслужила повагу від колег та друзів.
Я сама тренуюся тільки другий рік. Ніна взагалі прекрасна як людина, чесна, смілива і взагалі талановита людина до спорту. Вона для мене ідеал.
Однак такого ідеалу великий спорт не побачив. Ніна Голуб і сама не називає себе спортсменкою, лише фізкультурницею. Вона працювала на заводі інженером-технологом і любила свою роботу, а поза нею обожнювала активний спосіб життя.
Я була просто фанат. Сміялися і казали, що Ніна хіба що мертвого не підніме на ті змагання. 16 видів спорту була спартакіада. Так що я приймала участь майже у всіх видах. Любила ковзани, любила лижі, любила шахмати.
Однак з часом любов до легкої атлетики, а саме бігу, таки перемогла. У 44 роки Ніна Голуб пробігла свій перший марафон у Москві. І з того часу відчула, що може іще і навіть швидше.
Нам просто є багато де чому повчитися в неї, перейняти досвід і використати також її поради. Вона дуже багато нам допомагає своїми порадами. Тому що я, наприклад, ще тільки 5 марафонів пробіг, а вона 35. Уявляєте, яка велика різниця.
Вже роками цю маленьку жінку можна побачити на усіх акціях спортсменів-ветеранів. Однак цінують Ніну Іванівну не тільки за спортивні досягнення. Вона радо ділиться власним досвідом та заряджає вірою у власні сили.
2 роки тому назад, коли я прийшла в цей клуб «Фенікс», я думала, чесно кажучи, що я не почну бігати, тому що моє бігове минуле вже дуже давно позаду. От, але почала знову бігати, і фактично найбільше мені допомогла Ніна Голуб, тому що спочатку я бігала таким підтюпцем, що я за нею не встигала, а тепер фактично я бігаю разом з нею.
А коли не бігає, то їздить на лижах. Плаває, моржує, ходить в походи або ж просто їде в Карпати. Жінка обожнює збирати ягоди. Це її друге велике захоплення у житті.
Люблю збирати і люблю, щоб було в хаті на всю зиму. Це в нас калина, це в нас малина, це в нас красна смородина. Малини більше всього.
Про її здобутки у кімнаті свідчать кубки, медалі та плакати. Однак поміж ними є ще й полиця з книжками. Жінка любить читати про спортсменів, рекорди, успіхи. Однак і на спокійний вечір разом із рудим улюбленцем також катастрофічно бракує часу. Адже в житті є ще багато нереалізованих задумів і ще більше сили, аби втілити їх у життя, навіть коли тобі 70.
Часу мало, часу обмаль. Я маю дітей, внуків. А це велике натхнення, це радість, це щастя. От дивіться, от зараз тут. Мені здається, що я молодію. <laughs>
Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
І постріляють, і на конях поїздять. Спортивний вікенд дасть змогу кожному подивитись на майстерність найкращих важкоатлетів, баскетболістів та вершників області. Що, де і коли, дивіться далі у рубриці.
У Львові стрілятимуть. Відбудеться Кубок України із стендової стрільби «Кубок Галичини». Найвлучніші спортсмени зберуться на вулиці Ярошенка, 34. Початок змагань о 9:30. Осідлають коней. У суботу стартують основні заїзди найдосвідченіших вершників. На відкриту першість приїдуть понад півсотні конкуристів. Початок фінальних змагань о 10 ранку на вулиці Стрийській, 119. А хто найсильніший, покажуть важкоатлети. Відбудеться чемпіонат області серед кадетів. Збираються спортсмени о 13:00 на вулиці Янева, 10. Відповідальна зустріч відбудеться у неділю. На одному майданчику зустрічаються Львівська політехніка «Галичина» та баскетбольний клуб «Донецьк». Гра чемпіонату Суперліги розпочнеться о 17:00 на вулиці Керченській, 8. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.
Ну а партнер спортивних новин – спортивний магазин «Інтератлетика». Весняні знижки до 20% з 20 лютого до 31 березня. «Інтератлетика» – все для спорту та відпочинку. Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось!
Євро 10 гривень 34 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 48 копійок.
Незалежно від погоди, здоров'я завжди на першому місці. Подбайте про себе разом з медичними лабораторіями Ескулаб. Ескулаб. Якість у нас в крові.
Партнер прогнозу погоди – медичні лабораторії «Ескулаб». На суботу, 16 березня, синоптики прогнозують слабку хмарність. Температура повітря вдень 7 градусів морозу, вночі 11 градусів нижче нуля. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Нові квартири у будинку на вулиці Мечнікова, близько до центру, унікальне планування, розтермінування платежів, доступні ціни. Екодім 224 91 00, ekodім.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».